Тамара Філіпівна, скільки років вашій цій розі красавиці?
сорок.
сорок років, ну надо же. А така, як вроді їй сімнадцять.
Точно, точно, як сімнадцять.
Літа минають, літа минають, і їх ніяк не зупинить, а думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить, а думка тая нам серце крає, нам серце крає, серце крає кожну мить. Були ми гожі, як травні рожі, були вуста, як маків цвіт, було кохання, було зітхання, було і нам, було і нам сімнадцять літ, було кохання, було зітхання, було і нам, було і нам сімнадцять літ. І в юні старість, життя нам радість, і кожен день живем з надій, і в тридцять років, і в сорок років, і п'ятдесят, і в шістдесят ми молоді, і в тридцять років, і в сорок років, і в п'ятдесят, і в шістдесят ми молоді. Літа минають, літа минають, і час на скроні посріблив, і не забути, і не вернути усіх, кого, усіх, кого колись любив, і не забути, і не вернути усіх, кого, усіх, кого колись любив. Літа минають.